І знову привіт! Друзі, на розпаковці та обзорі сьогодні у нас два спорткара. Ім'я йому Lotus. І розглянемо ми сьогодні ось цю синю модель LOTUS Emira називається ця модель. І ось ця модель називається Lotus Evija. Щоб знати назви цих лотосів і говорити їх правильно, я перед сьогоднішньою серією подивився трошки YouTube, загуглив ці дві машини. Можу вам сказати, що цей спорткар, він не є дорогим. Компанія Lotus саме на це акцентувала увагу та зробила такий спорткар, нічим не гірший за Ferrari, але у рази дешевше. Ну, а про ось цей Lotus я можу вам сказати, що це електричний спорткар. В общем, друзі, забивайте назви цих машин, подивіться в Ютубі ролики для такого загального розвитку. Ну що ж, а що ми зробимо? Ми розпакуємо ці лотоси, додамо їх у колекцію. Хочу ще одне сказати, те, що коли я купив цього лотоса і попався мені наступний, я чомусь не звертав увагу дуже сильно на нього, просто знав, що це такий спорткар. І я думав, що це наступний такий же самий, тільки у іншому кольорі. Ну, коли я вже вдома придивився добре, я просто побачив, що це два різних автомобіля. Ну що ж, давайте розпакуємо ці тачки.